З нами тренер "Атлету". Е, На жаль, поразка сьогодні від "Дружби". Е, Скажіть, будь ласка, і ваші які враження від гри? Чи було пенальті, яке назначили нам в першому таймі? Як зіграла ваша команда? Яку оцінку ви дасте суддям, своїм гравцям і команді суперників?
Почну з суддів, оцінку їм давати повинні інші люди, є інспектор зустрічі, тому давати оцінку я не буду. З приводу пенальті, свою суб'єктивну точку зору, ну, рука була, але, як мені здається, вона була, як правильно, в естественному положенні, тобто гравець не мав часу навіть її прибрати, тому, ну, якби я був суддя, то я б не дав би цю точку. Але суддя прийняв таке рішення, ну, це його рішення. Загалом, якщо брати загалом, то наша команда була не готова до цієї гри. Починаючи навіть з підбору взуття, тобто було видно, що ми сковзали і ми дали навіть в цьому перевагу супернику. Цьому супернику переваги не можна було, тому що у нас була майстерність більше нашої. Ми повинні були взяти молодістю, задором, але не повинні були програвати в першому кроці. А ми взагалі програвали скрізь, відчували невпевненість в першій передачі, в зупинці м'яча, не кажучи там в обіграші і так далі. Тому суперник мав перевагу, яку воплотив в забиті м'ячі. Хочеться їх подивитися на відео, проаналізувати, тому що так, знову-таки, візуально якось дуже легко забивав суперник, був ближче до воріт, чим наші захисники. Ну, візуально казали, що положення поза грою, або ми дуже помилялись позиційно, тому треба аналізувати, дивитися. Ну так, рахунок по грі, на жаль, є проблеми по складу, дуже великі проблеми, і після цієї гри більше навіть розстраює не результат, а те, що ти думаєш вже про наступні ігри. Сьогодні ми загубили за рахунок травми Криського Сашу, він отримав травму, була вимушена заміна в першому таймі, червону картку отримав Тищенко Даніло, захисник, Хромав пішов центральний захисник, вимушений центральний захисник, а насправді він нападаючий Липовий Андрій. Тому вже думаєш про наступну гру і, ну, є така тривога на душі, тому що як воно буде далі, ми побачимо.
Дякую вам за коментар. Вам перемог в наступних матчах і доброї гри.
Дякую.
Дякую.
Дякую.